Сьогодні я вам покажу перші наслідки війни в окупації, які прийшлося пережити мешканцям селища Савинці, що на Ізюмщині. Рівно півроку це селище було окуповане рашистськими військами, і всі, хто був тут, відчули сповна, що таке руський мір і що він приніс, і по яких законах рашисти хотіли, щоб ми жили. І вели відсіль наблюдення за всім те, що тут творилось. Ось оце їхні бліндажі. Он один, другий, третій, відсіль ще 20 днів тому стріляли, дивилися, наблюдали, вбивали наших солдатів. Ось залишки залишилися з-під їхнього чогось. Це їхні окопи. Отут вони бігали, бігали, ховалися.
І ото дзот був їхній далі. Ось диви. Оце сюди.
Оце сюди впало, да?
А?
Падало сюди, тут бігали.
Ні, не падало, це вони то рили. І рили он от ту і ото туди стріляли.
Рили.
Бачиш, як дзот був.
Ото з тієї кухні.
Да, в ту хату.
За тієї кухні, оце звідсіль вели огонь.
Да, в хату. Да. Да. То дрова, все. А в хаті дивись, що робиться. Сказав.
Бросали он, блін, і портки всі свої потікали, суки прокляті.
Ось. А ось, диви. Все.
Що тут можна? Що тут можна зробити?
Вон, де пописали.
Здравствуй, Толічок.
Здравствуйте, здравствуйте.
Сонечко, сюди заходь.
Да, да, да.
Не бійся.
Ем, Оце тут, оце жили тут, да?
Да.
Та ото ж жили і, і були.
Да, це вони тут.
Оце такий порядок.
Да.
Руський мір залишає після себе.
Да, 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 да. Це таке.
Руський мір.
Немає батьківської хати. Жили руські тут. Розгромили все, окопи від двору до двору. Там бліндажі. Хата розвалена, все розграблено, нема ні холодильника, ні телевізора, нема ні нічого.
О. Все.
Сестрі прийшлося виїхати з дітворою, з онуками аж в Германію. Сестра на 10 років старша від мене. Приїде вона назад, побачимося, ми не побачимося, ми не знаємо.
Коли це трапилось?
Якого вони числа Оль виїхали?
Та місяць назад.
В середині іюля, мабуть.
Юля, да.
А жили, а жили на квартирі, де Люба Мацкова жила, а зараз її немає, і хати тієї.
Оце хата Люби Мацко. В такому вигляді знаходиться. Зайшов до неї в залу. Криші нема, нічого нема, перегородок нема. Стоїть один димар і небо над головою. Отак і живуть люди. Стілець чекає на когось.
В общем, біжить, біжить за ними війна, ну вони, слава Богу, попереду. Там, де жили на квартирі, а тоді виїхали з неї з цієї квартири, ну, на хата.
Зірвано.
Вона, прильот там був, в общем, згоріло дотла все.
Так що.
Зараз поки дуже тяжело, тому що нема ні зв'язі, ні, ні інтернету, ні, ні зв'язатися з ними, ні, ну, в общем, дуже важко.
Що б ви їм сказали отим, хто тут жив?
І я б їм мовчки порвала пасть на портянки. І все.
Оце такий руський мір.
Щоб, щоб, щоб з їхніми домами так само зробили, як вони зробили.
Скрізь надписи, скрізь все повалене.
І щоб вони почувствували, е, яка жаль, як все побито, все с- нажило- наживали годами. Це ж тесті тещі мої.
Півгода в окупації це теж дуже, дуже тяжело.
Нікому не желаємо цього, на їм гадам.
Ну, ми вижили, ми сильні, ми нація сильна, ми вижили. Будемо жити, все буде Україна.
Ми вже перемогли.
Да.
Ну що ж, бажаємо вам, щоб було все гарно.
Ділиться і вірили.
Я вважаю, що країна допоможе, нікуди вони не дінуться. Тепер вони будуть тепер у- все восстанавлювати, прийде час.
Та вони чи будуть, а ми будемо, а вони пускай відповідають.
Ну, вони за це кошти будуть платити.
Да, да, да.
Спасибо, Толіки, тобі за твою роботу.
Дякую, дякую. Спасибі, щасливо.
Оце ре- решти заберемо, може, чи передамо, чи синові, чи що як приїде там.
Та тут, ні, тут нічого синові передавати.
Тут нічого тут.
Там
Тряпки в нього свої хватає.
Чиясь кицька прибігла.
Да.
А, а більше, ну ви яка,
А більше нічого, да.
холодильник був новий, нема.
а більше нічого. Новий тільки кредит випав.
Тільки кредит виплатили.
Ну що, получили картошку? Ось. Звідки вона?
Не знаю. Не знаю. Що не забувають нас, спасибо.
А звідки привезли, не знаєш?
А подивись, он номера чиї, не знаю. Не, с- не скажу. Толь.
Добре, дякую.
Ну що, отримав картошину?
Да, отримав.
Все, все нормально?
Дякую. Все нормально.
І неси свою, я батька буду ждати.
Все.
Та як це чого я буду стояти? Я батька піду.
Все.
Що ти будеш нести то, я тоді от тебе нести.
Беріть хліба.
Не, не, я на это, на, на камінчик. На камінчик.
Бо у нас тут ще люди є. Беріть.
Нема, нема, вже кончилось.
Беріть.
Закончилось, понимаете. Вибачте, що всім не попало.
Беріть, беріть.
Е, в Савинці моя батьківщина, освобожденні. Ну, душа болить за наше ЗСУ, е, за те, що вони пішли далі, і щоб швидше закінчилась війна. І ми були е, і жили у своїй, рі- на своїй рідній землі.
Як ви пережили отут окупацію?
Пережили окупацію е, ми на напружену, боялися, бігали, е, бігали у підвали, бігали до, до рідних, бо боялася сама бути. Е, Летіли ті самольоти, летіли ті е, перві дні, так взагалі був страх на е, ф- фоні переляку по, по, захворали, е, в общем, пе- перетрусило, м, злякалися всі.
А в Савинцях оце дають гуманітарку, ходила за- за нею.
В Савинцях е, дають гуманітарку, я вулична, і получаю на всю вулицю, і роздаю, і ми і так заказуємо, привозять. Дають, дають, спасибо. По-разному буває, ну терпіти можна, все нормально, все нормально.
Все нормально.
Угу. Дають. Щоб Україна побідила. Я тисячу процентів уверена, що Україна побідить. Це безусловно побідить.
Так і буде.
Так і буде, так і буде. Слава Україні!
Героям слава таким, як ви.
Мгм. Ворогам смерть.